Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і пані Людмила запитує. Зробіть, будь ласка, розклади на тему, чого чекати на Пасху по обстрілам міст. В мене карти немає. Я список не зробила. Тому дивимося поки що в загальному. Якщо ви напишете під цим відео, які саме території дивитися, міста, області. Ну, звичайно, там не питайте там за якусь Турятку, наприклад, якесь село на три людини. Повинні розуміти, що таке я не зроблю. Гаразд, попрошу вас, мої дорогенькі, задонатимо для ЗСУ, 30-та бригада Донецького напрямку. Під цим відео я закріплю коментар. А ми дивимося, що чекати на Пасху. Дивіться, я роблю в четвер 17-го, цей розклад вийде 18-го. Тобто вже з того дня, в принципі, це вже буде п'ятниця, так, це виходить п'ятниця вже буде. І, як то кажуть, страсна п'ятниця, чи як вона називається, допоможіть мені. Ось, то, скажімо так, до понеділка, до вівторка, бо там ще і в понеділок святкують Пасху, розумієте, ось якось так. Гаразд, дивимося, що чекати в ці дні, починаючи вже 2-3 дні до неділі, 2-3 дні після неділі. Чи будуть якраз в ці дні обстріли і прильоти? Що планують спочатку рашисти? Ну, звичайно. Ой, говорили, балакали. Звичайно, планують влаштувати Армагеддон. Бачите? Показати, хто вдома хазяїн, показати, хто сильний, що вони все можуть, що їм безкарно це все пройде, нічого їм не буде. Планують дуже великі збитки робити нам. Дуже великі збитки. А тепер дивимося, а що буде насправді. Про що домовляться? Тут про щось будуть домовлятися. Дивимося, що буде насправді. Це те, що вони планують. Ось ці дві карти. І зараз будемо дивитися, що буде насправді.
Ви знаєте, якраз до Пасхи, в принципі, мали би домовитись, щоб було, як би це сказати, мають якісь переговори до Пасхи ще проходити. Про що ще не домовилися конкретно. Якась, знаєте, якась переміна у переговорах піде. І плюс ось тут ідуть переміни. Зараз ми дивимося. Я подивлюсь ось на цю карту, я докладаю, щоб подивитися. Таке враження, що об'являть про щось. Про щось об'являть. Тобто таке враження те, що Росія планувала, тут не зовсім і пройде. Не зовсім і пройде. Тут домовляться про щось. Про щось домовляться. Я не знаю, чи це американці, чи це європейці. Хтось з кимось домовиться, що Росія, я тут не бачу, тут і в принципі навпаки якесь свято. Ну, Пасха. По-перше, Пасха, так? Давайте подивимося, чи будуть прильоти, тому що планують, вони планують. А чи будуть ці прильоти? Щось буде страшне. На жаль, буде жертв. Ось тут жертви є. Навіть попри переговори, все я зрозуміла, будуть жертви, на жаль. Ось тут я трошечки прикриваю. Жертви, ураження будуть. І ось, хоча домовлялися перемиря. Хоча домовлялися, не дотримаються вони. Знову показати, що вони можуть, що вони хочуть, що вони безкарні. Ну, тут таке враження, що буде. Щось буде. Десь буде один конкретний прильот з великими жертвами. Через те, що, считайте, цих карт вже тут не було, тому я ще раз перепитаю, що чекати на Пасху, яких прильотів, яких уражень чекати на Пасху. Будьте просто обережні. Я розумію, що деколи неможливо втікти, неможливо добігти. Ось, я вже порад не роздаю, але ось та техніка зняття тривоги, вона, до речі, дуже допомагає. Так. Ну, от, бачите, буде. На жаль, буде. На жаль. На жаль, буде. 20-й аркан буде, будуть прильоти. Ось. Це можуть бути і за день, і після.
Приблизно в ці дні, я вже сказала, з п'ятниці, коли виходить цей розклад, хоча я роблю на день наперед, тобто щось буде. Знову показує мені Армагеддон, знову мені показує падіння Атлантиди, тобто розруха, розвал, якесь попелище, згарище буде. На жаль, і ось ця карта теж про це говорить. Тобто знищення якогось ресурсу у нас відбудеться. Реакція світу. Ну, виступи будуть. Але, знаєте, побідкаються трошки, але, ну, гарячі якісь такі вислови можуть бути, звинувачення в сторону Росії, повчальне щось будуть, почнуть це. Знаєте, конкретних дій я не бачу. От і все. Тобто прильоти будуть, будуть жертви, на жаль. Залякувати не хочу, тому я і не роблю по містам. Не роблю я оці передбачення, тому що я як бачу, що це збувається, а що це дає? А що це дає? На мій погляд, це нічого вам не дає. Просто подивитися, чи таролог вміє вгадати. Ну і вгадала, і що? І що? Ви отак, це врятується життя своє? Ні, не врятується. Розумієте, тут інші фактори, які ви можете врятувати своє життя. Я пояснювала це і неодноразово. Я робила лайвстріми з вами, ці наживо проводила, все розповідала, як можна врятуватися. Дуже багато було відгуків, всі казали, допомагає, все, що я можу ще зробити. А передбачення оці, я вважаю, це, знаєте, показати свій професіоналізм. А мені цього не треба. Мені не треба цього показувати, хизуватися, що от я сказала, як хтось пише, а я попереджала. А я попереджаю дуже багато чого. І дуже багато чого збувається. Навіть дуже багато чого збувається. Ну і що? От що з того? От що з того? Кожний вибирає все рівно собі таролога по своїм вподобанням, за своєю енергетикою. Ви не підете, навіть якщо таролог супер-пупер, там найкращий, найкращий в світі, ви все рівно підете до того, до кого у вас душа лежить. От і все. Все, мої любі. Гарної вам Пасхи. Бережіть себе, гарних свят, святкуємо. І разом до перемоги. У нас не залишається нічого, як підтримувати армію, Бо влада цього не робить. Оті крикуни, любителі зеліпушки. Напишіть мені, будь ласка, чому ваша влада цього не робить? Чому не забезпечує військо? Чому 50 чи скільки мільярдів доларів вивезли, вкрали? Ні копійки не дали на армію. Поясніть мені, чому. Все. І на цьому закриваємо крапку. Все. Люблю всіх, цілую, обнімаю. Бережіть себе і гарних свят. На все добре.